Шкільна лінійка, перший дзвоник та довгоочікувана зустріч з однокласниками. Таким мало б бути перше вересня у Рівному та інших українських містах і селах, якби Росія не розв'язала повномасштабну війну на нашій території. Наразі ж навчальний процес адаптують до існуючих викликів та потенційних загроз. У Рівному батьки самі визначать, відпускати дітей до школи чи навчатися дистанційно.
Якщо ви хочете відправити дітей в школу на навчання, ви маєте на це повне право. Якщо ви не хочете відправляти дітей в школу на навчання, ви маєте також на це повне право. І ви можете залишити дітей. Ми лише, як влада зі своєї сторони, маємо забезпечити право та доступ до освітнього процесу всім, незалежно від того, хто який формат обере.
першого вересня усі без винятку школи Рівного розпочнуть навчання в онлайн-форматі. У місті побоюються ймовірних провокацій від окупантів та масових обстрілів, як це було у День Незалежності. Також це можливість привести до готовності шкільні бомбосховища. За словами начальника міського управління освіти Богдана Туровича, зараз тривають завершальні роботи. Мінімальні вимоги, щоб школи приступали до очного навчання, такі.
Ключове, що ми ставили і звертали увагу на рекомендації Де Ес Ен Ес, це наявність в найпростіших сховищах, укриттях і укриттях сховищах вентиляції, санвузлів, освітлення, виходи, їх має бути мінімум два, в залежності від площі приміщення. Ну і бетонні стяжки і такі умови вже ми не говоримо там, ну, комфортні, назвемо їх так.
Станом на сьогодні більшість шкіл провели основну частину робіт. Проблема є у трьох навчальних закладах, де немає навіть найпростіших укриттів – ліцеї номер один, а також «Елітар» та «Лідер». Учні з цих закладів зможуть перебувати під час повітряних тривог у бомбосховищах дитячих садочків, які розташовані неподалік.
Ті звинувачення, а що ви робили шість місяців, ну вони недоречні, це перше. Друге, ще три-п'ять місяців тому, навіть місяць тому ми ще не мали певності, чи буде в нас навчальний процес, чи не буде. Спрогнозувати і передбачити, як будуть розгортатись військові дії, ситуація в країні, надзвичайно складно зараз.
В управлінні освіти Рівного поки не беруться прогнозувати, як триватиме навчальний рік. Понад три з половиною тисяч школярів з нашого міста виїхали за кордон. Натомість у навчальних закладах Рівного готуються прийняти близько півтисячі діток-переселенців. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.